Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ, яка мене дивує. От дивує зараз те, що попри повсякденний психоз, що росіяни наступають або будуть наступати з усіх фронтів, попри ті заяви нашого президента Зеленського, що буде великий наступ восени, командуючи ЗСУ Сирському, іншими високопосадовцями і очільниками, слово таке не чули? Очільник, очолює, значить, когось так. Так попри це все, кожен день у нас видумовують все більше і більше відмазок від служби. Відмазки на рівному місці кожен день придумовують для різних категорій людей. Да? При тому, що хлопці з фронту кричать, немає кому воювати. Так, будь ласка, міністр освіти, да, України Оксен Лісовий вчора на нараді почав хвастати, що він вибив там 3 відсрочки для педагогів шкіл дошкільної освіти. Так? Зараз від 18 до 22 начебто виїзд за кордон. Але тут почали радіти рано, да? Поправочка начебто зараз буде йти, що від 18 до 22 тільки студентів, які мають виклики на навчання за кордон, які навчаються за кордоном або йдуть на семінари чи конференції. В Фейсбуці наші самбісти поклали росіян на лопатки, поклали родоначальників самбо, да? Тому що родоначальник самбо Харлампіїв. Ні, родоначальник самбо не Харлампіїв. Родоначальник самооборони українець, так? Родоначальник самооборони самбо не Харлампіїв. Харлампіїв, як всі росіяни, вкрав у українця те, що він придумав, так? У українця, який дав останній бій в 39-му році чи в 37-му в Бутирці, його розстріляли з кулемета, тому що взяти не могли. Так от, українець самбо ж придумав, так? Але ж справу не в тому. Справа в тому, що Фейсбук весь кричить, наші боксери на всесвітніх іграх побили, борці побили, самбисти побили. У мене питання, а чого ж усі ці спортсмени не на фронті? От, ну чому спортсмени не на фронті, так? От Усик зібрав би спортсменів і пішов на фронт, так? Ну там же діди, хворі діди, селяни, робітники, недоїджені, хворобливі. Всі роботяги на фронті. Сьогодні один комбат сказав, дайте мені здорових молодих кабанів, щоб я їх ганяв. Нема кому воювати, да? Кожен день придумують, да, відмазки, кожен день.
Придумують відсрочки, броні, да? Ну добре. А росіяни дійдуть до Ужгорода. Кому відсрочки будете давати? Педагогам, спортсменам, самбістам, боксерам, да? України ж тоді не стане, так? І відмазки вже не будуть діяти. Страшно, страшно, коли ворог хоче і буде наступати, а воювати нема кому. Кожен день придумовують відмазки. Відмазки для молодих, здорових. Так? Хтось скаже, ти за себе скажи. Ну, по-перше, я завжди скажу за себе. За словом кишеню не полізу. Мені через 3 місяці 60 років. З них останні 7 років я важко хворів. Але мовчав. І працював для України, робив все, що я міг, і більше, чим міг. Якщо б в мене було б здоров'я, якщо б у мене було хоч трохи сил, я би пішов воювати. Без роздумів. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.